Ворожі кличуть, у чи мандрувати світом і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе гір'я. Наша чергова розповідь про найзвабливіше місто на землі. Париж притягує людей звідусіль, щоб потім вони мріяли повернутися сюди знову і знову. Про секреції сили можна і слід міркувати, хоча певної відповіді немає, адже це таємниця. Нинішню програму роздом, програму прогулянку, присвячена районові, без якого б не можна уявити Париж. Якщо королівська вісь з трьома арками, садом тюлері та елисейськими лисейськими полями це становий хребет Парижа. Якщо Монмартр – це його душа, мистецько-інтелектуальний центр, то місце нашої сьогоднішньої подорожі місіньке серце міста. Тут розкішні архітектурні шедеври, найдавніші історії, і сучасність, справжні паризькі ресторани й романтичні краєвиди. Тут є все. Привіт! Це я, Ігор Захаренко. Сьогодні ми з вами будемо гуляти по Парижу. Багато туристів, які приїжджають до Парижа вперше, задають собі одне і те ж саме питання: з чого розпочати? Хтось каже, треба піти на лісейські поля. Інші кажуть, треба піднятися на Ейфелеву вежу, щоб звідти з висоти пташиного польоту побачити весь Париж. А я вам скажу так: треба розпочинати з острова Сіте, адже саме звідси розпочинався Париж. Звідси розпочиналася Франція. Ось він, герб Парижа, кораблик. Гойдається на хвилях, але не тоне. Кораблик. Адже острів Сіте ззовні так його нагадує. Весь острів був містом, і все місто було островом. Так казали про Париж. Саме на цій землі, в третьому столітті до нашої ери, мешкало кельське племе паризіїв. У першому столітті до нашої ери тут почали порядкувати римляни, котрі назвали місто Лютецією. Десь тут проголосили римським імператором-полководця Юліана. Потім історія повторилася з Наполеоном. 360-го року лютецію перейменували на Париж. Спочатку забудували лівий, потім правий берег сени, місто розросталося, та острів все одно залишався його центром, адже на ньому зручно було ховатися від зовнішніх ворогів. Завдяки фортифікаційним спорудам сіте виріс на 7 метрів угору. Від тих часів лишилася гарна пам'ятка Міст через сену. Він і досі називається новим, попри те, що це найдавніший і до того ж перший кам'яний міст у Парижі. Перший камінь його заклав Генріх III, а відкрив його, освятив і дав назву Генріх IV, той самий, що сказав: «Парі воля мес. Париж вартує меси. Міст був і залишається улюбленим місцем письменників, художників, кінематографістів і просто закоханих. У середні віки острів став справжнім політичним і релігійним центром і в майже незмінному вигляді залишався до кінця другої імперії, коли префект Осман розпочав реконструкцію столиці. Він не зважав на історичну цінність острова і наказав знести багато будівель. Саме тоді тут з'явилася префектура поліції, про яку йтиметься далі. Сіте постраждав, але не загинув. Приказка про верткий кораблик знову і вкотре справдилася. Партнер програми туристична фірма Феєрія. На острові кораблі розташувалася справжня архітектурна ідеологічна твердиня. Собор Паризької богоматері. «Нотр-Дам де Парі. Стародавня окраса Парижа, осередок романтичних легенд, предмет захоплення письменника 19 століття Віктора Гюго і сучасного композитора, автора надпопулярного мюзиклу Рішара Косіанта. Просто надзвичайної краси будівля, милуватися якою можна без утоми. З різних точок міста він виглядає однаково прекрасно. Це справді величезна кам'яна симфонія за визначенням Віктора Гюго. Найперше вражають розміри будівлі. Одночасно в ній можуть поміститися дев'ять тисяч людей. Щоб повністю уважно її оглянути, потрібно від одного до двох тижнів. Не дивно, що будівництво тривало сто сімдесят років. Нотрдам став першим собором у Франції. Раніше до нього були тільки церкви. Отже, він посприяв становленню французької нації. Собор починали зводити за часів романського стилю, а закінчували в добу готики. Власне, готична архітектура починалася з цим собором. Він вражав сучасників, котрі прагнули наслідувати Нотр-Дам. Слава про нього гриміла у світі. Тож папа римський якось відправив Рафаеля, щоб той доповів, що це за диво. Художнику собор не сподобався, тож він був лаконічний. Собор варварський, тобто готський, готичний. Сьогодні це слово стосовно храму, спрямованого в небо, має інше значення. Попри історичні катаклізми, будівля збереглася до наших днів. Час показав, що нікому не до снаги скинути Нотр-Дам з корабля сучасності і корабли Сіте. Адже крім усього іншого, це ще й унікальна історична пам'ятка. Тут відбувалися королівські шлюбні церемонії, імператорські коронації, національні похорони. Ми маємо можливість скласти тільки найбільш загальне враження. Адже це собор соборів важко осягнути розумом, що значить цей собор для Франції та Французів, але можна відчути, якщо вам пощастить. Тож запрошую вас безпосередньо на місці пізнати те, що не під силу жодній телекамері. І наостанок, як не сказати про знамениті хімери, що з'явилися на соборі під час реставрації в 19 столітті. Юлія Людюк створив власний світ демонів. Вони споглядають на місто гротескні постаті монстрів, фантастичних птахів. Вони думають про нас, людей. Це справжня душа Нотр-Дамо. І ще. Усі хімери взагалі постаті собору мають дивовижну властивість. Кажуть, поблизу них не слід малювати чи фотографувати. Усі люди виглядатимуть мертвими, скам'янілими статуями. Та час на свіже повітря. Хочеться красивого французького побуту. І далеко йти не треба. На після того як ви відвідали Нотр-Дам де парі я вам раджу зайти в кафе, випити кави, відпочити трошки. Я, наприклад, люблю заходити в кафе, яке знаходиться зовсім поруч. Називається де Нотр-Дам. Тут завжди багато людей, багато туристів з усього світу. Але французи теж дуже часто заходять, і навіть відомі люди. Зовсім недавно тут були Катрін Денові, Клод Брасера. Я тут постійно. А покуштувавши кави, гайда на пошуки щастя його в Парижі вистачить усім. На площі перед собором знаходиться нульовий кілометр. Це місце відліку всіх французьких доріг. Кажуть, треба стати, закрити очі, загадати бажання, і ваше бажання обов'язково збудеться. Кажуть, треба ножки потерти. Але головне це дуже-дуже сильно захотіти. І тоді ваше бажання обов'язково здійсниться. Партнер програми мережа туристичних агенцій Феєрія Мандрів. Париж місто кохання. Це відомо всім. Перша історія кохання, що дійшла до нас, сталася ще коли першого каменя в соборі Паризької Богоматері не заклали. На його місці стояла базиліка, поруч з якою багато разів проходило двійко закоханих, імена яких збереглися в історії. Йдеться про видатного французького філософа, поета й богослова П'єра Абеляра. Його кохану звали Елоїза. Це були сучасники Трістана та Ізольди та попередники мешканців Верони Ромео і Джульєтти. Задовго до останніх історія їхнього життя це історія високого, пристрасного і трагічного кохання. Саме тут, на острові Сіте, спалахнуло почуття Беляра до сімнадцятилітньої дочки Каноніка Елоїзи. Її дядько, розлючений цим зв'язком, заточив дівчину в монастир, а до її коханця послав найманців пізньої ночі. Вони підкупили слугу філософа, схопили його зненацька і, як писав саме Беляр. Відтяли ті частини його тіла, якими він чинив те, що вони так оплакували. Потім лиходії втекли з будинку. У XVIII столітті було опубліковане листування Абеляра з коханою. Воно надихнуло Жака Руссо на створення роману Нова Елоїза. Так чи інакше, Елоїза в монастирі і абеляр на церковній службі до кінця днів тужили за своїм нещасливим коханням. Від високого повернемось, ні, не до низького, адже хіба радість прогулянок і радість веселого, безтурботного відпочинку можна назвати чимось низьким? На сіте є заклад, він зветься біля старого Парижа, котрий я особисто дуже люблю і про який знають далеко не всі. Він незвичайний звичайний цей будиночок, а всередині в ньому надзвичайно затишно. Дозволю собі цитату з Бодлера: щоб целомудрі на стихи слагать в Паріже, хочу, як зв'яздочок, як небу, жить поближе, в мансарді з небольшим оконцем, щоби там в сусід свістучим і внімати колоколам, когда плывет их звон широкими кругами. Відпочиваю я, дивлюся на Нотр-Дам де Парі, на собор Паризької Богоматері. Важко в це повірити, але це дійсно так. Ці будівлі, о, вже скільки столітті, ще на початку 16 століття побудували. Так от, якщо ви втомилися від готелів, то просто забронюйте номер в такому будинку і зрозумійте, що таке мистецтво жити по-французьку. Так як це роблю я, Ігор Захаренко. Відпочили? Гаразд. А щодо ресторану, його ми, звісно, не оминули увагою. Більше того, отримали можливість самі трохи попорядкувати. Поруч із справжніми шикарними паризькими кухарями. Довіряють ось так. Зараз я вам розкажу, як готують равликів. Взагалі-то, перш за все, треба равликів зібрати. Коли їх зібрали, десь треба залишити на тиждень без їжі, а потім їх кидають в таку тарілку, там сіль, оцет, і вони там плавають, там все з них виходить. води треба, в общем, їх треба гарно так помити. Да? Ну, а потім. Треба їх приготувати. Спочатку готується такий бульйончик, як суп, тільки без картошки. Готуєте суп, і коли все готовий супчик, туди кидаєте оцих равликів і готуєте десь годину. Коли година, дві, це залежить від них. Потім, коли ви їх приготували, треба їх дістати, тому що, як сказав шеф-повар, є на кінці таке кака. І оце кака, треба його викинути. Ну, а коли приготували. Окремо треба зробити масло, тут різні травки, петрушка. Ну і Зробили таку ми пасту. Ну і тепер ми беремо равликів оцією стороною. Назад. Туди свій будиночок і, і закриваємо. Беремо і закриваємо. Робота кипить. Зараз прийдуть їсти французи. До речі, коли ви йдете у французький ресторан, ви повинні пам'ятати, що о 3 годині кухня закривається і з 3 до 7 практично неможливо поїсти. Ось таких французьких ресторанах. Звичайно, там є різні швидкого харчування. А і потім все знову відкривається о 7 годині. От як ми, наприклад, зараз. Равлик за справжнім французьким рецептом. Це теж ознака тамтешньої кухні. Так. А якщо це не закуску, то треба шість штук. Так, чотири, п'ять, шість. Якщо це порція, щоб їсти, да? якщо їсти, як головне блюдо, то тоді 12 штук. А тепер в духовку на хвилин десять. Тепер будемо їх їсти. Є в пристрій спеціальний. Так, беремо. І дістаєте. О, це їх, мабуть, так заховав. Дістаєте їх звідти. М -м -м. А без вина зіпсована страва і змарнований вечір. Тим більше келих червоного так пасує обстановці. Коли вам налили вино, то ви повинні взятись таким розумним видом, понюхати, спробувати сказати «сава», окей. Туристична фірма Феєрія. Гуляємо далі. Острів Сіте не такий уже й великий, тож його можна обійти пішки. Зупиняючись, звісно, біля історичних споруд, що збереглися до наших днів. Консьержері не найпривітніший будинок у Парижі. Це знаменита в'язниця з багатющою історією. Її звели 1391 року. Досі відбуває час величезної баштової години 14-го століття на Тур дерльош. Далі зупинимося біля славетного палацу правосуддя. Цей величезний комплекс будівель на сцену виріс із старого королівського палацу. сен шапель Цю капелу збудували за Людовіка IX спеціально для зберігання тернового вінця Ісуса. А це площа Дофіна. Пляс Дофін. Генріх IV наказав забудувати її одинаковими будинками і дати їй назву свого сина, майбутнього короля Людовіка XIII, тобто нащадка, тобто дофіна. Він хотів, щоб тут зустрічалися комерсанти. Жили тут різні знаменитості, оспівували поети. А зараз тихо, спокійно, гарно. Без набережних не уявити Парижа. Звісно, це стосується й острова Сіте. Це знаменита набережна Орфевр. Своєю назвою вона завдячує ювелірам, котрі селилися тут ще в епоху середньовіччя. Цієї набережної, до речі, прямував на роботу до префектури знаменитий комісар Мекре. І на сам кінець, повертаючись до середньовіччя, ще один штришок. А на цьому місці, 18 березня 1314 року, спалили великого маймігістра ордена тамплієрів Жака Де Молея. Усіе де парі dans le cœur d'un garçon Ех. Наша пригулянка по острову сіте закінчиться на цьому місці. Це носик корабля, носик човна, який пливе по сені. А я вам раджу залишитися тут на деякий момент і помилуватися прекрасними краєвидами. Так як це роблю я, Ігор Захаренко.